За рахунок чого будуть повернені заощадження колишнього С С С Р в таких великих масштабах е, і сумах? За рахунок того, що Раша повинна повернути золотий запас двадцять відсотків, е, коли розпався С С С Р, двадцять відсотків повинні були золотого запасу повернути Україні. І от е, ті кошти, які золото заарештовано в Сполучених Штатах, в Швейцарії, в інших, е, рашистське золото за, за це будуть повернуті, коли я буду президентом, будуть повернуті е, ще е, громадянам України, котрі мали заощадження колишнього С С С Р за рахунок доходів Національного банку і продажі цього золота, е, котрого арештованого золота Росії. От. І в тому числі нащадкам, якщо е, це. І е, більше е, Ощадбанк, чому я кажу, що нехороший Ощадбанк? Тому що він викрав людей, багато людей померло, і він викрав фактично їхні гроші. В них немає нащадків, але у більшість є нащадки. Спасибі, що ви послухаєте це відео і остальні. Всі вони розміщуються по новизні, яке саме верхнє, то саме е, нове відео.